Всім привіт! В цьому пакетику в мене новинка від бренду Maison Francis Kurkdjian Kurky. Придбала флакончик розпив. Будемо з вами разом робити розпаковку. Давайте будемо відкривати. Я не знаю, як Куркджяну це вдалось, але це дійсно пахне дитинством. Аромат дуже ніжний, милий та грайливий. Він не схожий ні на який інший. Це про спогади, про вас. Це дуже щемко та інтимно. Я одразу тут відчуваю солодощі, а саме желейки та цукерки Малібу. Знаєте, такі льодяники зі смаком фруктів та вершків. Ось це вони. Але це не занадто солодко, аромат легкий та повітряний. Також я відчуваю тут мускуси ніжні, але не плутаємо з амбродеревом, тут нічого не свербить. Це схоже трошки на запах дитячого шампуню або мильних бульбашок. Думаю, кожен почує в цьому ароматі щось своє. Тож, знайомтесь, доступен в розпиві від 1 мл.